Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який віддано та до кінця служив ваш край.
Житомир знову прощається із героєм. В останню путь провели Сергія Гончарука. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер тридцять чотири, пізніше у професійно-технічному училищі номер шість. Потім працював на гранітних кар'єрах Житомирщини.
двадцять другого року, як тільки все розпочиналося, і він е, самостійно вирішив йти захищати Україну. Це люди, які, знаєте, не жалі, не жалкуючи і не жаліючи себе, вони йдуть захищати батьківщину.
Сергій любив грати на гітарі та мав хист до малювання.
Коли були в окупованих, на окупованих територіях, то до нього часто збігалися діти, і він з ними малював. І тому, мабуть, він і отримав цей позивний, який в нього був художник.
Воїн загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в Луганській області. Лише через рік і три місяці герой повернувся на щиті до рідного міста. У вічній скорботі рідні, близькі бойові побратими. Світла пам'ять герою.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Житомир знову у жалобі. В останню путь провели ще одного героя України Андрія Горобця. Чоловік народився та все життя прожив у Житомирі.
Навчався школа, двадцята школа, і навчався П Т У в тринадцятому. Закінчивши його, пішов в приватні, був приватним підприємством.
Рідні відгукуються про Андрія як про людину слова та діла. Чоловік був спокійним і виваженим, мав повагу та авторитет серед оточуючих.
Колеги його цінували. Все життя він працював, дбав про своїх батьків, Він про батьків дуже гарно відзивався, про свого брата. Був гарною людиною. Був.
На Андрія завжди можна було покластися. За словами рідних, для нього не існувало неможливого. А якщо він щось пообіцяв, то обов'язково виконував це.
Андрій був дуже хорошою людиною. Я знав його ще з самого свого народження. Завжди, як я себе пам'ятаю, я його завжди знав. Він завжди мене підтримував. Він був дуже хорошою людиною. Якщо мені було тяжко, він міг мене підтримати. Він міг розвеселити.
У перші місяці повномасштабного вторгнення Андрій Горобець добровільно став на захист України. Із побратимами пройшов багато гарячих точок, брав участь у найзапекліших боях за нашу державу.
Захищаючи наші кордони, і на південних рубежах він загинув одинадцятого березня. Це герої сьогодення.
У скорботі за воїном залишились рідні, близькі, побратими та вся Україна. Вічна пам'ять герою.
За два тижні буде рік, відколи набув чинності Закон України про медіа. Саме ним тепер керуються телевізійні і радіомовники, а також друковані та онлайн-медіа. тридцять першого березня спливає перехідний період низки положень медійного закону. Зокрема, з огляду на оголошення Україні воєнного стану, в обов'язковому порядку мали зареєструватися друковані видання, якою є ситуація у Житомирській області. Загалом охарактеризую її як позитивну. Свої ідентифікатори у реєстрі суб'єктів у сфері друкованих медіа отримали майже всі наявні видання, навіть ті, що тимчасово не виходять у світ. Якщо говорити про цифри, зараз це понад тридцять суб'єктів у сфері медіа і понад п'ятдесят видань загальної тематики, наукових і навіть один дитячий журнал. Заявні документи ще чотирьох друкованих видань наразі перебувають на розгляді у Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення. Невдовзі будуть зареєстровані і вони.
шістнадцятого березня Житомирське Полісся зійшлося у двобої з Київською Оболонню у рамках двадцять першого туру Української прем'єр-ліги.
Дуже гарні були моменти навіть в першому таймі, з яких треба було витиснути гол. Ну, а по самій грі, то вона дійсно напружена, дуже багато карток, дуже багато боротьби.
З другої хвилини матчу житомиряни грали у меншості. За так званий фол останньої надії червону картку отримав захисник Полісся Сергій Чоботенко.
Зараз помилка при передачі. І ось тут підкат з порушенням правил. І зараз гра може змінитись дуже серйозно вже на другій хвилині. І дивимося на реакцію. Це червона картка на другій хвилині цього матчу.
Уже на десятій хвилині гри півзахисник Оболоні Руслан Черненко поцілив у ворота житомирян.
одинадцятиметрову відмітку м'яч летів. А перша спроба відбитися вдала. Удар! І гол!
Ті голи, які ми пропустили в попередніх іграх, і сьогоднішня, сьогоднішній момент, ну, таке буває, що в Оболоні, то, так скажемо, таких моментів сто відсотків не було, і такий шалений гол, ну, так, таке буває.
Стартувавши у другому таймі, обидві команди атакували. Житомиряни намагалися переламати хід гри, але гол Черненка так і залишився єдиним у цьому матчі. У додані до основного часу чотири хвилини ситуація не змінилася. Оболонь виграла матч з мінімальним рахунком один нуль, а Полісся здобуло третю поразку поспіль.
Три поразки поспіль – це дуже складно, і зрозуміло, що трошки втрачаєш голову після такого. Але якраз останній матч була, був гол на останній хвилині, зараз у нас вилучення на третій хвилині. То якраз зараз час для того, щоб трохи перепочити, побачитися з рідними, з сім'єю. Ну, але, звісно, ми повернемося і продовжимо працювати з новою мотивацією, з новими ідеями.
Наступний матч Полісся зіграє тридцятого березня з одеським Чорноморцем.